Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні у Золочеві вечорниці, які організовують волонтери Золочівщини та небайдужі люди. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Вітаю вас! Ви на Золочівських вечорницях. Сьогодні зібралися дуже гарні жінки і дівчата з Золочева на Золочівські вечорниці. Ми сьогодні зібрались для того, щоб зібрати кошти для наших хлопців, а також для того, щоб познайомитися, зустрітися і долучитися до традицій українських народних. Запрошую усіх. Ми зібралися попри те, що нема світла, нема інтернету. Раді вас будемо бачити у нас на зустрічах.
Ми сьогодні зустрічалися з Золочівським жіночим клубом на Золочівських вечорницях для того, щоб зібрати кошти для наших військових і відпочити. Бо кожен з нас зараз потребує цього відпочинку, потребує десь позитиву і енергії. І от сьогодні дуже дякую дівчаткам, які долучилися, і партнерам, і готельно-ресторанному комплексу «Золота Підкова», і вам, ЗОЛОЧІВ.НЕТ, тому що без вашої підтримки було би важко донести. І наскільки нам би не було важко організувати цей захід сьогодні, бо і світла, і зв'язку не було. Люди зібралися, ми зібрали, потім ми скажемо, яку ми суму зібрали, і ми поспівали сьогодні українську пісню, ми сьогодні причащалися, ми сьогодні дивилися на художників, їхні роботи. У нас сьогодні і ярмарка, є і аукціон. Тобто ми старалися сьогодні поєднати все максимум, щоб зібрати кошти і набратися позитиву. А зараз ми будемо український танець з хусткою танцювати, ми от заплітали собі. Мусимо десь себе рятувати і набратися сил для того, щоб вистояти, для того, щоб перемогти ворога і допомогти військовим.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили. А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за нами буде бити. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними будемо бити.
Ну, це вже стало традицією організація таких заходів в рамках зустрічі жіночого клубу міста Золочева. Це третій захід, який проводить клуб, і другий на підтримку Збройних сил України. Попередній, як ви пам'ятаєте, відбувався в серпні. Цього разу ми вирішили провести його такий в Новорічно-різдвяний період, тому що хлопцям потрібна наша підтримка, хлопцям потрібна наша допомога. І е, тим самим, що ми тут зустрінемося, ми не тільки поспілкуємося, а й зробимо невеликий внесок для того, щоб пришвидшити нашу перемогу і допомогти нашим захисникам. Сьогодні в рамках заходу у нас таких ряд цікавих виступів. Ось зараз виступає психолог Іванна Шпак. Також хочу подякувати усім, хто доєднався до благодійного ярмарку. Це дуже багато людей. У мене є перелік, але я просто хочу подякувати всім через те, що можна когось забути і е, не згадати буде образливо людині. Тому дякую всім, хто випікав, хто готував, хто е, передавав вироби. Е, дякуємо одну людину згадаю через те, що... Ні, двох згадаю, через те, що одна передала свої, свою випічку з Тернополя от сьогодні. Зателефонувала, все я передаю на ваш ярмарок, щоб ви могли чимось допомогти більше військовим. І це є Тетяна Марусяк. І так само хочу подякувати художниці, яка свої роботи прислала з Кіровоградської області, це Анна Махова. Ви, можливо, бачили при вході там виставка її робіт, виставка продаж. Так що дякуємо Анні і Тетяні за те, що передала свої роботи, вироби з інших міст. Ну, віримо в нашу перемогу, віримо в Зе Ес У. Всім мирного, світлого прийдешнього дві тисячі двадцять третього року.
Сьогодні я вирішила взяти участь у цьому благодійному заході від Women Club Золочів для того, щоб в першу чергу особисто для себе, для того, щоб наповнитися цією позитивною, гарною енергією від прекрасних жінок з Золочева, Золочівщини, і також допомогти хлопцям, і щоб ми швидше перемогли.
Коли я сьогодні собі подумала, що найважливіше для людини? І мені спала на думку фраза, яку я прочитала вчора. Все, що ми можемо замінити словом «мені потрібно», треба заміняти «я щаслива, бо». Я сьогодні щаслива, що можу бути серед таких цікавих жінок. І мені, напевно, дуже пощастило, що мене запросили на цей захід. Чому саме він? Тому що коли людина може бути корисною іншим і при цьому отримати для себе якесь ще задоволення, я вважаю, що це дуже цінно. Хусткування. Ну, начебто така не дуже, не дуже звична в наш час річ. Але хустка в житті української жінки завжди займала дуже важливу Дуже важливу роль відігравала. Тому що по тому, як була вбрана жінка, як у неї була зав'язана хустка, можна було визначити, чи це дівчина, чи це одружена жінка, чи вона заможна, чи вона вдова. І саме таким чином, як жінка виглядала, який у неї був головний убір, вона показувала свій статус, вона показувала свою креативність, вона показувала, який у неї сьогодні настрій. І саме так можна було визначити, власне, на якій життєвій сходинці перебуває ця українська жінка. І для того, щоб ми навчилися ще більше використовувати це, цю деталь одягу українського, я думаю, сьогодні кожен зможе для себе обрати саме той варіант, який він зможе використовувати чи під час різдвяних свят, чи у щоденному житті для того, щоб в якийсь особливий день виглядати по-особливому.
Ми з Оленою Купчик разом у Львові є тренерами Women Inside. І це вже другий раз, коли Олена мене запрошує на такий, на таке організоване таке дійство. Для мене дуже цінно приїжджати до жінок, до таких об'єднань і вносити, я психолог, і вносити якусь таку більш позитивну ноту, таке на ресурс, на, на те, що все буде добре. <laughs> Важливо організовувати такі ем, зараз дійства, тому що ем, люди схильні зараз дуже замикатися в собі, дуже бути своїми проблемами наодинці, ем, не, не радіти, бо не на часі, не співати, бо не на часі, не малюватися, бо не на часі. А такі е, заходи, власне, е, кубіто заставляють вбратися, намалюватися, поспівати і бути серед людей. Один з таких моментів, які дуже часто радять психологи, це бути серед людей, об'єднуватися. І отакі заходи – це якраз дуже добра річ для об'єднання, для зарядження енергією, щоб, бо невідомо, скільки та війна буде тривати, щоб мати сили її пройти і святкувати перемогу.